Всім привіт! Моя борода все ще синя, і я все ще намагаюся показати, яким шляхом можна дістатися Румунії. Сьогоднішній ролик для тих, котрі категорично хочуть уникнути зустрічі з прикордонниками на вокзалах. Для них не підходить Рахів і для них не підходять Кваси. Бо там є прикордонники, і вони там зустрічають. І там хоч і не складно з ними спілкуватися, але для когось це є просто неприйнятний поріг стресу. І для когось краще пройти зайвий день пішки по горах, ніж з ними зустрічатися і наражати себе на таку небезпеку. Так, тому маршрут має пролягати поїздом до Ворохти. Ворохта – великий туристичний вузол, Ворохта, Яремче, і тут прикордонників немає, тому що їхня робота безглузда, вони не зможуть там відфільтрувати людей, які збираються спетляти з України. З Ворохти йде маршрутка до Заросляка. Їздять таксисти, там можна знайти собі компанію із решти туристів, які їдуть в Заросляк, або просто їхати вранці маршруткою. Там є якийсь розклад тих маршруток. Якщо дістатися Ворохти рано вранці, можна знайти маршрутку, щоб дістатися Заросляка. До Заросляка всього 20 кілометрів від сили, але їхати туди майже година. Це тому, що більшу частину немає дороги. Дорога є тільки десь до сюди, тобто ми їдемо півдороги 10 хвилин, а решту 50 хвилин тратимо на решту маршруту, їздимо там по тих колемагах, тому що так влаштована Україна. Тут є КПП в національний парк, але там, як правило, нікого немає, або хтось є, але то не прикордонники, там просто паркова служба, вони збирають гроші за вхід в парк. Я не знаю, яка там ціна квитка, гривень 70, здається, з особи, принаймні з іншого боку так було. Тобто там треба буде заплатити якусь готівку. Якщо ви їдете вранці, так точно. Якщо ви будете їхати десь ввечері, то ні. Заросляк – величезна туристична база. Тут є сила селена тих всяких туристичних будівель. Зараз я спробую показати їх на карті. Ось. Тут можна заночувати, тільки треба попередньо домовлятися. Там якась осінь, може рання весна, там можна буде забронювати місце, там, скажімо, за день-два, може за тиждень в крайньому випадку. А влітку, то там треба, там на місяці все вперед розписано, тому влітку там заночувати може не вдатися.
Цей пункт хороший, Заросляк хороший тим, що там є їдальня, там можна і повечеряти, і поснідати. Тут є велика кількість, тут цілий базар влаштовується, тут можна залишити автомобіль. Ну, сюди, до речі, можна доїхати і звичайним седаном. Тільки там треба буде сильно вибирати собі шлях поміж тих всіх каменюк і ям на дорозі. Там проста гірська дорога без ніякого асфальту. І в мене тут є кілька фото із цієї бази. Вона приблизно виглядає так. Як бачите, тут багато всього. Тут купа народу. Ось базар через місток. Там сила-силена народу. І ніхто тут ніяких фільтраційних заходів не здійснює, тому що це нереально. І в прикордонників немає таких ресурсів, щоб вони там відправляли якийсь автомобіль туди щодня, щоб відправити туди якийсь патруль, який би там тим займався. Тут є мобільний зв'язок на цій станції, на туристичній станції. Так що там можна і попереписуватися, і відправити фотки друзям і знайомим. На маршрут треба виходити у зручному взутті. Що би вам там не розповідали про якісь там супер-пупер трекінгові капці, це все дурня. Я по горах ходив в сандалях. Треба просто якісні сандалі. Оці New Balance, вони досі зі мною. Я вже в них ходжу, не знаю, третій рік. Цю зиму я їх не знімав, тому що в Каліфорнії снігу немає і холоду теж. В цих сандалях я також переходив кордон Румунії в жовтні місяці минулого року. Стежки із Заросляка дуже добре протоптані, по них проходить сила-силена людей щодня, і там остерігатися крутити головою в різні боки немає жодного сенсу. Звідси йде купа маршрутів на Говерлу і на озеро Несамовите, на всякі там ребра, шпиці і всяке інше. Тому тут є нагода пройтися по протоптаних стежках більшу частину маршруту, але треба дочекатися якогось там квітня-травня, щоб зійшов в горах сніг. Маршрут пролягає крізь ліс із смереками, там різні струмочки там течуть, у всіх струмочках вода питна.
Річечка.
Єдине, що після дощу там може бути якась глина, якщо ви візьмете з собою шматочок якоїсь ватки, ви легко відфільтруєте воду для питного стану. Навіть якщо вона каламутна, і немає нічого, що може викликати у вас якісь кишково-шлункові розлади. Можна сказати, що глина в цих струмках лікувальна.
Принаймні зі мною ніколи нічого, ні при яких обставинах не траплялося. Так, тепер зараз я перейду до основної частини, яка буде пояснювати маршрут загалом. Тут є сила селена цих всіх стежок. Якщо ви не здатні по них орієнтуватися, якщо це все вас там кидає в якийсь дикий шок, і вам треба на цій карті, щоб я намалював, кудою йти, то вам йти нікуди не треба. Вам треба залишатися в Україні і чекати, доки за вами прийдуть. Тому що таких людей, які із GPS-навігатором не можуть орієнтуватися на відкритій місцевості, ну, ця війна якраз створена для них. Для того, щоб вони дати їм останній шанс. Або навчитися, або ні. Тому, знову, якщо ви там вважаєте, що це для вас заскладно, залишайтеся в Україні. Україна – це та країна, для якої ви створені. Із Заросляк він знаходиться ось тут, де знаходиться мій курсор миші, і з нього є сила селена маршрутів в основному на Говерлу. Тут от є раз, один, два, три, чотири маршрути на Говерлу. На Говерлу вам йти немає сенсу, вам треба дістатися по другий бік ось цього хребта, вам треба рухатися в бік озера Бербенеску. І вам треба минути, ось бачите, ось тут є село Луги. Сюди вам потрапляти не треба. Вам треба вийти десь ось в цю точку. Ось в цю точку, або як варіант, вам треба піти ось, зараз я буду крутити масштаб, так що перед тим, як я це зроблю, я намалюю приблизний маршрут, кудою можна звідси піти. Звідси можна піти в бік ребер. Ребра це, точніше, не зовсім бік ребер. Спочатку треба взяти курс на озеро Несамовите. Озеро Несамовите, ось воно, десь тут знаходиться. Вам треба пройти по якомусь жовтому чи синьому маршруту до озера Несамовитого. До озера Несамовитого дуже добре протоптана стежка. Там є ділянка із підйомом, по якому і доволі важко йти, але цей підйом триває незначну частину маршруту, і він цілком під силу. Тобто рухатись треба до озера Несамовитого. Біля озера Несамовитого, біля нього можна відпочити. Озеро Несамовите, зараз я знайду його десь на слайдах. Ага, ось воно. Воно величезне. Не знаю, скільки воно там, сотню метрів в діаметрі може. Воно величезне, гарне, розміщене на невеликому плато поміж горами.
Ось є люди, можете оцінити масштаби. Тут є джерельце, де можна біля озера Несамовитого знову поповнити водяні запаси. Далі на фото з цієї подорожі ми пішли в бік ребер, тобто ми повернули ліворуч, а вам треба буде зробити все те саме, тільки повернути праворуч в бік озера Бребенескул. Ребра, ось вони ті ребра, вони виглядають дивовижно. Навіть фото передають, наскільки вони гарні. Тут височенний перепад висоти, ви стоїте високо над хмарами, ну це якщо вам пощастить з погодою, і ви щось там будете бачити. Ось вони ті якісь, що це таке, ребра. Так. Ті ребра, де вони? Десь тут це той ребра. Перепрошую, то були не ребра, то були шпиці. Ось тут вони знаходяться. То був маршрут не на ребра, то був на шпиці. А вам же треба буде тут піти от на ребра. Ребра. Ось тут вони ребра. І далі вам треба буде продовжити тут або цим червоним маршрутом, або зеленим маршрутом. Якщо ви підете ось цим зеленим маршрутом, до прикладу, то ви спуститесь до річки Біла Тиса. І тут вздовж цієї річки Білої Тиси, якщо ви спуститесь в цю точку, вам треба буде йти в цей бік. І в цьому боці ви ніяких прикордонників ніколи не зустрінете. Там є купа автомобілів, ну яка купа, там десь один автомобіль за годину проїжджає, і на мотоциклах їздять місцеві. Вони їздять в ліс по гриби, там по мох і ще по якісь корисні рослини, які вони там їх здають. Також тут є ще купа інших стежок, по яких теж можна йти. І вони не позначені як туристичні маршрути, але це не означає, що туди не можна йти. Ось оці от чорненькі тут ці позначені. Так, про другу частину цієї подорожі. Друга частина – це коли ви дісталися цих ребр і спустилися, скажімо, по цьому зеленому маршруту. Він тут петляє, цей зелений маршрут, і в кінці кінців він все одно доходить до струмочка, і попри струмок він спускається вниз. Якщо подивитися на Google Maps, то ось він цей струмок, де він там спускається вниз. І якщо тут ці село Луги, то село Говерла знаходиться ліворуч, тут то десь в цьому місці у нас знаходиться КПП, паркове КПП. І як подивитися, тут є дорога. І далі по цій дорозі треба буде йти і перейти ось тут цю річку, тут місточків немає. Найближчий місток, він знаходиться ось тут. Тут є кемпінг і тут є місток.
І по ньому можна перейти. Бачите, тут є теж дорога. Це дорога для лісовозів, і ця дорога йде в бік румунського кордону. І вона пролягає вздовж туристичного маршруту на Піп Іван Чорногірський. Так, якщо включити Google Earth, тут от є взагалі готельний комплекс. Якщо хтось особливо міцний, який може дійти сюди, теоретично можна. Тут біля цього готельного комплексу тут немає нікого, він закинутий, він там вже зо 2 роки, зо 2, зо 3, не знаю скільки років він не працює, там в когось були амбітні плани, але нічим вони не закінчилися. Тут біля нього можна спокійно розбити намет на ніч, там десь на тих полях. Також можна намет розбити на ніч і далі вздовж цього маршруту. Тут є галявина, але вона під кутом. І тут знову ж нема нікого, хто би для вас становив якусь загрозу. Така сама ситуація із цими всіма маршрутами вздовж інших цих струмків. Наприклад, ось тут. Якщо глянути, тут теж проходить дорога. По ній можна собі спокійно йти. Пройти через місточок, перейти. Якщо вернутися в бік лугів, можна тут із пошти от відправити листа комусь, перейти місточок і далі теж ця доріжка, вона веде в бік румунського кордону. І будь-яка із цих речей. Тут поселення вздовж Білої Тиси, переходите місточок і гребете в бік Румунії. Тут із цього боку нікого немає. Тут ви ніколи прикордонників не зустрінете. Тут сила селена цих доріжок, і їх патрулювати немає жодного сенсу, тому що в них немає на то ресурсів, в них немає ні на то ні автомобілів, ні пального, ні людей, нічого немає. Місцеві їздять, мотоциклами тут їздять, їздять автомобілями, а прикордонники ні. Тому обираєте будь-який із цих каньйонів і ним йдете. Можна переходити з одного каньйону в інший каньйон по цих видолинках. По цих горах ви не полізете, тому що там не хащі, не пролазні хащі, вони стрімко ці пагорби підносяться, і по них здійнятися на вершину, щоб лізти по вершині хребта, немає жодного сенсу. Треба просто по струмку, по камінцях тих стрибати. І якщо рухатися, не знаю, це на захід чи це на південь тут, там вже треба орієнтуватися по по компасу або по GPS. І ось ця от вершина хребта. Тобто в будь-якому випадку через оці от дрібні ви будете переходити по багато разів, або не будете переходити, або будете йти будь-яким із цих видолинків. Із Богдана, із цієї Веребої, Бребоя, з Лугів, або там посередині поміж ними. Ви дістанетесь до кордону. Кордон ви не пропустите, там нема ніякого колючого дроту, там є туристична стежка і є дорога, яка там проходить. Ви просто перетинаєте ту дорогу, і коли ви виходите на вершину гори і починаєте спускатися, вже Румунія. Румунська територія, вона лиса. Українська територія заліснена. І в будь-якій точці, де би ви не перетнули, навіть ось тут, біля самої цієї гори Стіг, де там ті прикордонники сидять, навіть якщо ви тут ось вилізете із тих корчів і перейдете сюди, ніхто вас тут не побачить, тут перепади висот височезні, ніхто за вами нікуди туди бігти не буде, тому що тут незаймана територія, тут просто купа повалених дерев, купа там якоїсь сухостою трави, і бігти за вами туди, навіть якщо там когось спіймати, то затягнути його назад на гору, ну, треба купу зусиль. Там скоріше ви з тими прикордонниками, ну, якщо комусь би встрелило в голову, їм таке в голову не встрелює, воно їм не треба. Тому що люди, які сидять тут на цих віддалених пунктах, це самий нижчий прошарок тих прикордонників. Це хлопчики, яким там років 20 з чимось, вони там маленького зросту, маленької фізичної сили, вони ніякої загрози не становлять нікому. І вони ні з ким не вступають ні в які конфронтації, бо вони не переможуть в тих боях. Тому кудою би ви тут не йшли, будь-яким із цих видолинків, ви дістанетесь Румунії. Час, який займає від ось цього каньйону річки Біла Тиса до Румунії пішки по самому довшому маршруту, ну, у вас займе 5 годин. Ну, по самому цьому крайньому. Не більше 5 годин ви дістанетесь до румунського боку. Єдине, що коли ви підніметесь на саму гору, дістанетесь, ви побачите, що там вже вершина, там віддихаєтесь, послухаєте, чи нікого нема, висунете голову на дорогу, подивитесь вліво-вправо, перебігли кордон, ну і далі спускатися. Спускатися приблизно стільки саме, скільки підноситеся, і в такий самий спосіб.
Так, ще важливо сказати про такі моменти, як тут в горах зустрічаються хатинки для того, щоб там можна було заночувати. Вони називаються колиби або якось інакше. І коли ви зустрічаєте один із таких будиночків, не думайте, що там сидять якісь прикордонники, і вони вас там хочуть спіймати і посадити. Це просто хатинки в горах для того, щоб туристи, це притулки, де можна відпочити, поїсти, перевести час, то й перевести дух, сховатися від негоди, на все таке. Пункти, де сидять прикордонники, вони позначені як пост. І в них є тут іще пересувні пости. А це є просто пересувна будка, вони її там возять і ставлять десь, то всього, вона стоїть десь по місяцю. То там, то сям, для того, щоб ті, котрі там ходять постійно, не почувалися себе безкарно. Так, про якихось диких звірів, ведмедів. Ведмедів і диких звірів там в горах немає. Їх там настільки мало, що ви з ними не зустрінетесь. Якщо ви там побачите якісь сліди навколо своїх наметів чи так десь дорогою, то панікувати немає жодних причин. Звірі в цих Карпатах людей уникають. Вони тут винищені, та будь-які звірі, вони людей уникають. Звірі то, чи люди — це не здобич для звірів. І якщо дотримуватись мінімальних заходів безпеки, тобто якщо побачили там якихось ведмежат, то пофоткали здалека, близько не підходити. Скільки я в гори ходив багато разів протягом 2 літ, я що вихідні, які не були дощу, я проводив в горах, це десяток разів, це точно. І я жодного разу не бачив там ніякого, ні дикого кабана, ні оленя, ні косулю, нічого. Нікого, ні рисів, нікого, нікого. І ви не побачите. Носити з собою якийсь перцевий там набір, брати з собою якийсь перець, щоб сипати собі на сліди від собак. Це все дурня, це все люди налякані до такого стану, що вони своєї тіні бояться. Особливо ті, котрі попали під роздачу когось із представників влади, ті бояться всього. І вони намагаються в такий спосіб підстрахуватися. Таким займатися не треба, ні, прикордонники, вони примітивні, в них собак немає. Вони не здатні і вони не мають фінансування для того, щоб в них там серед них були якісь професійні кінологи. Якщо вони там є, вони зайняті Точно не для того, щоб ловити перебіжчиків. Ніякий кінолог, який виховує ту собаку, ніколи не буде натравлювати цю собаку на перебіжчиків. Через те, що він цю собаку любить, це його рідна істота. І він не буде наражати на небезпеку її, щоб ви там її штрикнули якимось ножем чи гупнули якоюсь палкою. От ніколи в житті такого не буде. Так що за собак прикордонників можете не переживати абсолютно. Так, в цьому відео я прикріплю там канали, які я дивлюся по переходу кордону. Там багато прикладів, як кордон перейдений. Візьміть до уваги, що ці люди, вони люди прості, вони без навичок будь-яких. Вони тікають із України від великого страху, вони налякані, вони бояться власної тіні. Все то, що вони там розповідають, воно в десятеро перебільшено. В реальному житті воно все набагато лайтовіше, набагато простіше. І ті їхні розповіді, ці їхні довжелезні маршрути, ці їхні зустрічі із дикими звірами, яких вони в очі не бачили, але бачили сліди, це все плід їхньої уяви і їхнього страху. Тому цього до уваги не беріть. Також я запишу відео по оснащенню, і про гамак я там вже зняв відосик, я його вклею в наступне відео. Я розкажу про спорядження, про те, яке з собою треба брати. І в цьому відео я прикріплю ті відео на канали. І у наступних відео буде про спорядження. Також, що би ви там собі не думали, тих, котрі реально наважаться переходити кордон, їх одиниці. Тому, якщо ви з тих, котрий реально зібрався йти, тому не соромтеся, зв'яжіться зі мною в Телеграмі або напишіть мені якийсь комент в Ютубі. Я відкритий до спілкування. Я кожному вділю по півгодини свого часу. Тому візьміть це, що я розповідаю, тут просто берете за основу, але в кожного буде свій випадок, свій особливий випадок. І з кожним я поговорю. Так що всім успіху, усе у вас вийде. В якості прикладу я говорю от про ці канали. Тут люди розповідають історії. Ось цей хлопчина, він взагалі 9 діб шурував, з них 2 дні по Румунії він йшов, тому що він настільки наляканий, він боїться власної тіні, і він вирішив перестрахуватися по максимуму, ризикуючи просто здохнути в тих горах. І двохденний маршрут він перетворив на дев'ятиденний.
І крім цього, є ще ось цей. Це взагалі рідкісний дегенерат, але він перший перейшов, один із перших, які відео опублікував. Він спетляв Словаччину десь чи то у квітні місяці, чи то в березні місяці 23-го року. І він спетляв, пожив в Німеччині там рік, і потім з Німеччини звалив в Рашку. І зараз з Рашки він тут розповідає про те, які тут в Україні раби всі, і як йому пощастило, що він втік. Але насправді він просто рідкісний дегенерат, тому що він проміняв багату Німеччину через те, що він не може вивчити мову і не збирається вчити, на життя в якомусь Архангельську в Росії. І він раб до мозку кісток поїхав до свого головного хазяїна, бо в Україні хазяїн такий собі, а от в Росії от 100%. 100%, йому треба підкоритися, і от він несе ахінею. Тому ці люди, вони спромоглися вийти. І ці люди, вони дуже прості головою. Якщо хоч трохи це спланувати і не бути переляканою якоюсь сутулою собакою, то ваш перехід буде в разів 10 легше, ніж перехід кожного з них, особливо того, котрий 9 днів йшов замість 2 днів. Тому дивіться, може почерпнете для себе щось корисне на цих каналах. І всім успіху! У вас все вийде. Якщо трохи є клепки в голові, то у вас все вийде і ваше життя буде прекрасним.